Екологічно чисті або ж натуральні продукти сьогодні на вагу золота. Але як не ошукатися, купуючи щось органічне? Краще виготовити це самому. Наприклад, мило. Якщо воно ручної роботи, то 100 грамів можуть коштувати від 25 до 50 гривень. І навіть дорожче. Наша Леся Веремій дізналася, з чого роблять натуральне мило і чи можна його виготовити в домашніх умовах.
Щоб зварити мило, знадобиться суміш натуральних олій та гідроксид натрію, який можна купити у спеціалізованих магазинах для миловарів. Для початку його розчиняють у воді або відварі трав. Воду беріть м'яку, дистильовану чи джерельну. Вдягніть гумові рукавички та респіратор або маску.
Вода должна быть либо отвар как можно более низкой температуры. Я держу в холодильнике перед этим всегда. Всыпается щелочь в раствор, в воду, не наоборот. Всыпаем и сразу начинаем размешивать его. Он начнет сейчас резко нагреваться. И вот так где-то минуту помешать, и очень важно, чтобы все растворилось, чтобы, не дай бог, никакой чешуйки не осталось там, не растворенной, чтобы оно не попало в мыло.
А щоб мило було ніжне, до нього додають протеїни шовку.
Для этого берется натуральная шелковая нить и просто кидается в раствор щелочи. И вот те самые рекламируемые протеины шелка у нас будут в мыле находиться. Они хороши для кожи, это раз. И во-вторых, они улучшают текстуру мыла. Мыло более приятное на ощупь.
Лишаємо розчин трохи охолонути, тим часом готуємо олії. Якщо вони тверді, то розтоплюємо їх. Найчастіше беруть кокосову, пальмову, оливкову, рицинову, ріпакову і навіть соняшникову олії.
Самая высокая чистящая способность именно у кокосового мыла. Его даже называют мыло моряков, и оно даже мылится в соленой воде. Пальмовое масло необходимое масло, оно не сильно дает пены, как кокосовое, но оно дает твердость сильную мылу и замедляет его вымыливание быстрое. Следующее очень ценное масло, это, конечно, для мыла, это оливковое. Оно дает нежность для мыла, оно дает нежность пены, хорошо ухаживает за кожей.
Коли обидві суміші сягнуть температури 46 градусів, їх змішують. А щоб вода з оліями добре перемішалася, скористайтеся блендером. Майбутнє мило гускне на очах. Потім можна додати пережир, олію, яка не вступає в реакцію з гідроксидом натрію і тим самим робить мило м'яким. А ще не завадять ефірні олії, які додадуть аромату. Тепер виливаємо суміш у форму, обов'язково не металеву.
Теперь нужно вот это вот наше мыло закрыть пленкой.
Для чего? Если не закрыть, то часть мыла на поверхности войдет в реакцию с воздухом и получится так называемый мыльный пепел. То есть оно будет как припорошено таким белым. Это не страшно, совершенно не страшно. Просто не очень красивые.
Закутайте все ковдрою і залишіть на добу. Як застигне, масу нарізаємо на бруски. Та користуватися милом зможете лише за місяць, коли дозріє. Щоб усе вдалося, чітко розрахуйте всі складові. Новачкам краще взяти готові рецепти, де вже все прораховано.
Новий музей скла із площею 5 тисяч квадратних метрів розташувався в центрі Шанхаю. Тут уже оселилися зграї тропічних птахів, розквітли екзотичні рослини і все це рукотворні вироби зі скла.